Стрибки – технічно складний вид легкої атлетики. Одна з кращих вправ для зміцнення м'язів ніг і тулуба. При заняттях стрибками удосконалюється вміння володіти своїм тілом, розвивається сила, швидкість, спритність. Легкоатлетичні стрибки діляться на стрибки у довжину з розбігу, стрибки у висоту з розбігу, стрибки у висоту з жердиною, потрійний стрибок. Стрибок у висоту з розбігу – дисципліна легкої атлетики, що відноситься до вертикальних стрибків технічних видів. Складові стрибка є розбіг, підготовка до відштовхування, саме відштовхування, перехід через планку і приземлення. Стрибки у висоту вимагають від спортсменів стрибучості і координації рухів. Стрибок жердиною відноситься до вертикальних стрибків технічних видів легкоатлетичної програми. Вимагає від спортсменів стрибучості, спринтерських якостей, координації рухів.